Так, я в ефірі. Всіх вітаю. Всіх вітаю. Приєднуйтесь. Чекаю, як завжди, півхвилинки і будемо починати. Яка в нас тема сьогодні? Тема неймовірна для мене, я знаю, що для багатьох, тому що я 8 років працюю з жінками, допомагаю знижувати вагу, і я бачу, що причини зайвої ваги ховаються не тільки в їжі, а ще глибше в нас. Вони ховаються, вони заховані. І сьогодні ми будемо говорити, як знайти ці причини, як з ними працювати і як же ж таки отримати це тіло, про яке ми мріємо. Тому чекаю. Чекаю 20 секундочок і буду починати. Всіх вітаю, рада вас бачити, приєднуйтесь. Ну і, звичайно, що ж, як завжди, я собі виходжу в прямий ефір, коли мені зручно, і багато хто буде дивитися запис. Тому будемо починати. Так? Хтось приєднається ще, хтось подивиться в запису, тому що тема, я знаю, що ця тема, яку я сьогодні обрала, актуальна для багатьох. Давайте ще 10 секунд. Почекаємо. І будемо починати говорити на тему, де ж ховаються причини зайвої ваги в нашому тілі, в нашій голові, в нашій підсвідомості. Адже за 8 років роботи з жінками я бачу дуже глибокі причини, і мені хочеться допомогти максимальній кількості людей не просто схуднути, а отримати тіло здорове, струнке, тіло мрії. І тому сьогодні я обрала цю тему. Ефір буде коротким, взагалі коротким. І сьогодні я розкажу про подарунок, який підготувала для вас від щирого серця. Подарунок, який я хочу, щоб цей подарунок отримала якомога більша кількість жінок, тому що це саме для нас, це саме для нас, для жінок, тому що ми прекрасні всі.
Немає зайвої на цій землі. І я хочу, щоб цей подарунок отримала максимальна кількість жінок, і тому він буде у відкритому, у вільному доступі для всіх, хто цього хоче. І знаєте, коли я працюю з жінками і ми знижуємо вагу, однозначно я розписую шикарне харчування, зручне, яке підлаштовано максимально під ваші смакові вподобання, під ваш робочий графік, під ваш ритм. Але цього, виявляється, недостатньо. Недостатньо. Знаєте чому? Тому що причини ваги зайвої, різних хвороб криються в підсвідомості. І на це впливають дитинство, впливає, стреси впливають, емоційне вигоряння, навантаження, недосипання. Це все впливає на те, як наше тіло себе поводить. І коли ми починаємо думати про те, що ой, я хочу схуднути, всередині включається внутрішній діалог, внутрішній критик, який починає критикувати і говорити: а ти не зможеш, а навіщо тобі це? Тебе і так люблять. Правда? І кількість клієнтів, які мені говорять, що мене і так всі люблять, і так всі приймають, але я хочу по-іншому. Тобто мене особисто не влаштовує те, що відбувається з моїм тілом. Хоча мене всі люблять, всі рідні мене люблять. Звичайно, що рідні будуть нас приймати. Діти наші, батьки наші, друзі, приймати такими, якими ми є. Але коли ми стаємо сам на сам із собою і дивимося в дзеркало, дуже часто ми самі не приймаємо себе. Ми дивимося і думаємо, а хто це? Хіба це я? Я не хочу бути така. Чи ще щось там, так? І це можна перевести дуже на хвороби також. І от коли ми начебто в голові ми розуміємо, що в нас є бажання, ми хочемо отримати цей результат, але ось тут включається внутрішній діалог, який нам говорить про те і розказує, що ми не зможемо. І знаєте, я колись, в мені цей діалог теж включався, і я дуже добре знаю, про що він говорить. Коли я думала, що я не гарна, що я не красива, я не приваблива, я якась не така, я якась недостатньо хороша, недостатньо розумна, недостатньо красива, недостатньо красиво я говорю, недостатньо ще щось.
І цей безкінечний діалог всередині був до тих пір, доки я не прийняла оце все, що є в мені, доки я не зрозуміла, що все, що я маю, це не помилка. Тому що кожна з нас – це творіння, так, найкраще по подобі Божій, і кожна з нас прекрасна. Немає людини, в якій є якась помилка. Кожна прекрасна і кожна саме така, якою вона має бути. Немає людей з помилками. Але ми собі придумуємо самі оцю історію, що ми якісь недостатньо такі, недостатньо такі, недостатньо такі. І ми ходимо з цією історією, ми живемо з цими думками, і ми не приймаємо себе. Тому от прям дуже важливо, знаєте, прийняти себе і зрозуміти, що ви прекрасні. Це перший етап. І от подарунок мій, який я підготувала для вас, пов'язаний саме з тим, щоб прийняти себе такою, якою є, і дати собі дозвіл отримати тіло, про яке ви мрієте. І це глибока практика, глибока медитація, яку я готувала, яку я створювала з душею для вас. І саме вона буде у відкритому вільному доступі, і ви можете її отримати. Ця медитація доступна вже в моїй групі безкоштовній. Запрошення в групу є під кожним моїм дописом, або майже під кожним дописом, да, якщо під якимось не викладала. І ви можете приєднатися до групи, і медитацію там я вже закріпила, ви вже сьогодні можете її слухати. Ви вже сьогодні можете налаштуватися і дати собі оцей дозвіл, що я собі дозволяю. Тому що цей дозвіл насправді дуже важливий. Адже оці заборони в нас, що я не така, я недостатньо красива, недостатньо гарна, недостатньо розумна, ще якась. Або що я стрункою бути не можу, тому що от в мене генетика, в мене всі такі в сім'ї. Це як фон. Фон, який звучить отак рівно, і ви його постійно чуєте, він постійно з вами. І ви начебто в голові хочете позбутися цього фону, але не виходить, не виходить. І от медитація дозволяє попрацювати з цим дуже-дуже глибоко, тому що поки оцей фон звучить, Людина буде сідати з дієти на дієту, вона буде ходити від дієтолога до дієтолога, вона буде шукати одну дієту, міняти на другу, на п'яту, і трошки схудла, потім вернула, потім знов схудла, воно все стоїть, потім знов вернула, потім знов починаю худнути, потім знов все вертається, знов все стоїть. І оце коло безкінечне може тривати все життя. І от життя пройшло, і жінка така дивиться, а я так і не отримала те тіло, про яке я мріяла. Я так і не отримала те, чого хотіла. І якщо взяти ще там декілька років назад, навіть 10, ще такої роботи з підсвідомістю було дуже мало. Сьогодні її дуже багато. І медитація – це один із методів, який дозволяє попрацювати саме глибоко із підсвідомістю і дати собі оцей дозвіл. Тому що поки немає внутрішнього дозволу, що я готова, я хочу, тіло буде працювати по-своєму. Да. І знаєте, сьогодні індустрія краси, вчора буквально спілкувалася теж з знайомою, яка працює в індустрії краси. І ми говорили про те, так, що на сьогодні всі дуже активно роблять губи, вії, брови, що там ще, значить, нігті, так? Ну, в мене немає нігтів, я їх не роблю, тому що для мене це не потрібно. Да? Я люблю себе такою, отакою, да? З легким денним макіяжем, але з хорошим настроєм, тому що я вже подбала про себе внутрішньо. І нігті зовсім не є показником якоїсь успішності і якоїсь ще там красоти. Да? Здорова жінка – це красива жінка завжди, але треба дати собі цей дозвіл, тому що без дозволу нічого не працює. Навіть в інтернеті, да, коли ми щось починаємо виставляти, нас просять дозвіл. Да, дозвіл, тому що на право поширювати, на право коментувати, хто може коментувати ваші дописи і так далі. Навіть в інтернеті це є. Це саме стосується і нашого тіла. Тому, коли ми даємо собі цей дозвіл і не просто сідаємо на дієту, а з дозволу внутрішнього, тоді результат не заставляє себе довго чекати. І медитація, яку я створила, вона вже для вас доступна. Ви можете писати мені або в месенджер, або під цим відео, потім, коли я його збережу, або просто переходити в мою групу, і там вже вона є закріплена, і ви можете її слухати вже сьогодні. Вона неймовірна. Я вчора її виклала і вже отримувала відгуки людей, які її робили, відгуки моїх клієнтів, які дякували і які казали, що дійсно це неймовірно. Тому на сьогодні є багато чого безкоштовного. І є багато чого безкоштовного, те, що кожна з нас може робити для свого тіла вже сьогодні. Адже Тіло наше потребує любові. Любові і турботи. Але любити себе, це, знаєте, колись я сприймала оцю любов до себе, як нічого не робити, як лежати півдня, спати, добре їсти, добре гуляти і все. Так? І оце є прояв любові до себе. Але виявляється, що прояв любові до себе, це вже я зрозуміла, коли трошечки за 30 пішло, а потім за 35, що виявляється, прояв любові до себе – це дія. Любов, любити – це дієслово і це діяти. Це діяти. Вже сьогодні діяти, любити себе, діяти. Як ми діємо? Перше, елементарне – це вода. От елементарно, кожна з нас може випивати 2-2,5 літри води кожен день, але не кожна це робить. Чому? Тому що не хочеться, тому що десь там лінь, тому що не лізе, або в мене набряки. Так набряки – це не від води, я це вже вам розповідала, повторювати не буду. Вода нам необхідна, тому перший крок, безкоштовний крок, який може робити кожен і кожна вже сьогодні. Пити воду. Що ще ми можемо робити для себе вже сьогодні безкоштовно? Сніданок. Елементарно, якісний, класний, корисний сніданок. Не бутерброд з ковбасою і з кавою, а сніданок. Спочатку водичка, потім якісний сніданок. Це те, що безкоштовно, це те, що у вільному доступі для кожного. Але не кожен це робить, тому що то не хочеться снідати, то лінь поснідати, то пізніше встала, вже не встигаю поснідати. І таким чином ми ігноруємо цю любов до себе. Ми не любимо себе, ми проявляємо до себе нелюбов, якщо ми собі не додали води, ми собі не дали якісний сніданок і ми не дали собі сон. Знаєте, психолог мені дуже подобається Наталя Холоденко, хто ще за нею спостерігає. Вона говорить так, що як тільки людина хоче до мене прийти на пропрацювання певні, тож я запитую, як у вас із сном. І якщо неврегульований сон, лягає людина в 2 ночі і встає в 12 ранку, <laughs> дня, да? Для когось ранок, вона не бере цю людину на роботу, на пропрацьовку. Вона говорить, я вас візьму тільки після того, коли ви налагодите сон. Тому що сон – це те, що дає нам 50% від депресії. 50%. Тому сон дуже важливий. Хоча б о 23-й маємо лягати, ну і вставати можемо о 6-й, о 7-й, як кому хочеться. Але не так, знаєте, як Є так, що неважливо, скільки лягла, неважливо, скільки встала, а потім неважливо, як я виглядаю, да, і куди йду, і що я їм. Тому що коли встала о 12, то вже нема коли думати, коли вже треба збиратися і кудись бігти, так виконувати щось, робити якісь справи. Але коли ми сон врегулювали, ми вчасно лягаємо і вчасно прокидаємося, то це 50% від депресії. Тому що в жінки тоді є час для того, щоб помити голову, для того, щоб записати якісь свої думки в блокнот, та свої якісь бажання прописати на сьогодні, для того, щоб поснідати і для того, щоб зробити макіяж. Знаєте, я такі слова теж дуже запам'ятала, що якщо не хочеться робити макіяж, треба заставити себе зробити макіяж. Тому що якщо сон – це 50% від депресії, то легкий денний макіяж – це 25%. Все, тобто 25%. І ми вже з вами маємо сон і догляд за собою вже 75%. І це те, що безкоштовно для нас. І макіяж, правда, впливає на самооцінку, впливає на те, як ми йдемо на вулицю, з яким настроєм емоційним. І це дійсно те, що важливо. Ну, інколи ми можемо і без макіяжу, але все одно ми маємо його робити. Денний, легкий, це не значить, що там, не знаю, на себе наложили, хто зна скільки, хто зна скільки губи накачали і так далі. Ні, ми з вами гарні, ми прекрасні, але тіло потребує оцієї любові і турботи про себе. Так, не я люблю себе і сплю до обіду, а я люблю себе і я дію. Я роблю дії, які корисні для мене. Сон, макіяж, сніданок, водичка, тренування, обід збалансований, вечеря збалансована. Це те, що доступно кожній. І не потрібно витрачати фінанси взагалі ніякі для того, аби потурбуватися про себе. Тому що любити себе – це діяти. Готова повторити ще, мабуть, 15 разів, тому що це діяти, це діяти. Це не лежати, не спати, не плакатись, а брати і діяти. Тренуватися, снідати, обідати, вечеряти, спати достатньо, воду пити. Це база, тому що ми можемо робити, знаєте, енергетичні практики, дуже багато енергетичних практик, але медитації можемо виконувати різні, але вони самі не будуть працювати, якщо немає бази. А база – це харчування.
База – це харчування. І сьогодні змінюється повністю формат моєї роботи з вами, з моїми улюбленими клієнтами. І для мене це, знаєте, до мурашок, тому що я звикла працювати індивідуально з кожною. І мені треба знати, <laughs> що вчора було у вас, що сьогодні у вас планується, і що післязавтра у вас буде. Але я зрозуміла, що я хочу охопити більше людей, мені хочеться допомогти більшій кількості людей, і тому я маю скоротити індивідуальний супровід. Я маю менше людей вести особисто. Але я даю дещо ще більш цінне, ніж особистий якісний супровід. Дещо ще більш цінне – це глибока робота з підсвідомістю. Коли у вас є харчування, тому що коли ви приходите знижувати вагу, харчування – це база. Без нього ніякі енергопрактики працювати не будуть. Має бути харчування врегульоване, смачне, з урахуванням ваших смакових вподобань, з вашого графіку робочого, тому що є графіки робочі, просто волосся дибки інколи в мене стає, коли я розписую раціони для цих людей. Але ми худнемо. Ми худнемо прекрасно, тому що тіло реагує на те, що воно отримає на клітинному рівні все необхідне. І вертаємося знов до любові до себе. Якщо ми не даємо собі якісного білка, якісних вітамінів, як ми можемо сказати «я люблю себе, я турбуюся про себе»? Ніяк, тому що вітаміни і якісний білок – це на сьогодні необхідно, необхідність. Це як розчесатися, як зуби почистити, випити вітаміни. Тому що неможливо на сьогодні просто з харчування отримати все необхідне. Неможливо просто. Тому що це треба багато дуже їсти, а ми ж хочемо ще й мати струнке тіло. Тому це теж вияв любові. Так от, харчування – це база. Без харчування знижуватися вага не буде. Без сну якісного, без водички. Але що я додаю? Що я додаю? Це налаштування підсвідомості. Коли ми підсвідомо, перше, даємо собі дозвіл на схуднення, і ця практика вже у вільному доступі, її може отримати кожен, хто дивиться зараз, хто буде дивитися запис, пишіть мені. Або переходьте в групу безкоштовно, там вона вже закріплена. А далі, коли ми починаємо вже працювати з вами по зниженню ваги, саме по вашій ситуації, і ви отримаєте меню індивідуальне ваше, ви отримаєте додатково практику, яка дозволяє ще більше налаштуватися, відкритися ще більше. Так? Не коли ми такі, знаєте, як зажаті, от ми начебто хочу схуднути, але кулачки свої зажали і Дієта, тільки дієта, обмежити себе, тренуватися, і ми такі от зажаті. А для того, щоб отримати результат, треба відпустити, відкритися, і тоді все буде. Харчування плюс енергетичне налаштування зсередини, і тоді буде класний результат. Тому що, знаєте чому, вже якщо я сьогодні так говорю відверто, то я можу сказати ще і це. Коли я працюю з клієнтами, в чоловіків це зовсім інша історія. Чоловіки худнуть дуже класно, але в жінок це по-іншому. І коли я працюю з жінками по всьому світу, Україна, Європа, Америка, село, місто, неважливо. І я бачу таку тенденцію, що немає цього дозволу внутрішнього. І я починаю працювати, до прикладу, в клієнтки вага там 100 кілограм. І ми починаємо працювати. І вона знижує вагу до 92, наприклад, а далі все просто зупиняється. Тобто внутрішньо тіло не дає дозвіл на те, щоб забирати далі кілограми. І ми з вами поступово, коли будемо працювати, знижувати вагу, ми будемо цей дозвіл підсилювати. Тобто ми дивимося, скільки ви скинули, що далі потрібно робити, а що далі потрібно робити, а ще далі. І таким чином, поєднуючи харчування і активну роботу внутрішню, ми з вами йдемо вперед. Тому що ця внутрішня робота дуже важлива. Тому що перше, над ким я її проводила, це я сама. Да? Тому що жінка, яка вважала себе негарною, нерозумною, зараз яка вважає себе достатньо симпатичною, яка вважає себе достатньо розумною, достатньо професійною для того, щоб працювати, давати хороші результати і отримувати результати від життя, яких хочеться. Тому що на нас виховання, колишнє виховання дало прекрасний відбиток. Да, воно навчило нас відповідальності, працьовитості, але воно наклало на нас дуже багато фону внутрішнього, що ми недостатні, ми якісь не такі. Да? Я пам'ятаю, коли прийшла працювати на першу мою роботу, це був дитячий садок, я вихователь за першою освітою в дитячому саду. Я працювала 5 років з половинкою і звідти вже пішла в декрет.
І я пам'ятаю, я дивилася на інших людей такими очима, і всі люди вважались мені фантастичні. Тільки я одна якась не така. Розумієте? Я сиділа, як ото така сіра мишка. Просто сиділа десь і боялася сказати слово, висловити свою думку. І тому я знаю на сьогодні, що працюючи з собою дуже глибоко внутрішньо, ми можемо досягати будь-яких результатів, не звинувачуючи батьків в якомусь там нашому неправильному вихованні. Ну, так було. Та наші батьки по-іншому не вміли. Була така модель виховання, і по такій моделі всі йшли. Ну, можливо, не зовсім всі, не зовсім у всіх сім'ях було одне, але те, що було, в кожній сім'ї було щось позитивне і щось не дуже позитивне. Але ми на сьогодні вже всі з вами дорослі, і кожен може самостійно приймати своє рішення, кожен може самостійно працювати над собою, пропрацьовувати те, що заважає йти вперед, і йти таки вперед. І сьогодні я знаю, що та система схуднення, яку я пропоную, унікальна. Унікальна, прекрасна і дає просто чудові результати. Я вас запрошую, приходьте, будемо працювати. І обов'язково, прямо, знаєте, от та медитація, яку я даю зараз безкоштовно, вона неймовірна просто. Я сама її коли прослухала, сама була задоволена тим, що я прослухала, тому от я щиро вам рекомендую. І завершу я сьогодні тим, що ще зараз можете пройти безкоштовну діагностику шкіри обличчя і отримати рекомендації по догляду, як саме той догляд, якого потребує ваша шкіра обличчя зараз. Тому що в кожного з нас по-різному. Да? До прикладу, ми можемо пройти діагностику, у нас дуже такі глибокі міжбровні зморшки, або дуже сильно втрачається пружність шкіри. Це все регулюється за допомогою догляду. Простимулювавши шкіру зверху, виробляти колаген еластин і давши собі дозвіл на це. Це також важливо. Тому діагностика унікальна, і я ще на таку діагностику беру 20 людей. Тобто ще цей тиждень вона буде в доступі, і ви можете нею скористатися. Ще 20 людей я візьму. Тому, хто хоче прийти, пишіть, будь ласка. Пишіть діагностика, або в месенджер можете писати, або за номером, який закріплений в біографії на сторінці, ви можете писати за номером одразу у Viber, там я максимально швидко відповідаю. Тому ми сьогодні з вами поговорили про те, Наскільки важливий саме дозвіл, тому що навіть, от хочеться прям навести такий приклад, я не знаю, прям іде, мабуть, комусь треба. Навіть сатана не може спокусити, не отримавши нашого дозволу. Тобто без нашого дозволу нічого не може відбутися. І схуднення також, і здорове тіло також. Тому ми маємо дати собі цей дозвіл і робити дії, які приведуть нас до бажаного результату. Але робити їх з любов'ю до себе, не робити їх з виснаження. Я мушу, мені треба, я повинна, а робити це з любові, з турботи. Поснідали, попили водичку обов'язково, да, потурбувалися, вітаміни отримайте, білок в достатній кількості. І тоді все, все, все буде добре. Тому я всім бажаю миру, всіх чекаю по діагностику безкоштовно і до мене на консультації, хто хоче отримати детальну інформацію про зниження ваги легко, з комфортом до результату і при тому навчитися тримати цей результат і, знаєте, і навчитися любити себе, по-справжньому любити, пізнати себе. І, мабуть, наступний ефір я собі зафіксую і проведу на тему «Хто я? Хто я?» Да, як пізнати себе? Тому що ми багато не знаємо, хто ми, чого ми хочемо. Тому, да, собі фіксую, наступний ефір буде такий. До зустрічі на ефірах. Не губіться, підписуйтесь, діліться моїм профілем з вашими подругами, якщо для вас цінно те, що я тут транслюю. Хто є в групі, також безкоштовній, додавайте в групу ваших подруг, якщо для вас цінно те, що ви отримуєте. І всім миру, всім миру і всім бажаю мати те тіло, про яке ви мрієте. Здорове, в першу чергу, здорове, струнке, красиве, ніжне, те, якого ви хочете. Так? Все, несе мене ще далі, але я відчуваю, що на сьогодні це мало бути вже все. Все тоді, всім миру.